Показовый приклад і ми з вами. После развала Совєтського Союза унія вернулася, і вместо того, щоб показати образець смиренія, їх били, їх переслідували. Короткий час, в течение місяця, вони стали нараз переслідувати православних, захвачувати храми. На Галичині захватили майже всі храми, на Закарпатті не вспіли, бо у нас сильніша православна віра. А главноє, другоє, знову з властю з'єдналися, і тепер високопосадовці до церкви не ходять, ні до уніатської, ні до турецької. Но нас переслідують. Кажеме: Господи, слава Тобі, ведь в всьому світі іще колись первым читаємо в Біблії, у Євангелію, коли апостола Петра ангел вивів з тюрми і привів його домів, яку першу молитву апостол Петро, пізніше і Павел, молилися? Господи, благодариме Тебе, що ми за Твоє ім'я пострадали. О, якщо би догадалися нинішні гонителі, яку вони роблять каверзу, но великий плюс православним, котрі остаються вірні, невзираючи на клевету. Я все знову казати: Господи, я русин, родився туй на сій землі, ця земля русинська, нині в складі України, українську мову любиме, українські закони уважаєме, єдинство держави бережеме. Но почему мене назвали московітом? Почему? Я ж там не маю нічого. Тут я родився, тут наша земля. І ми зрозуміли, у безбожників не є аргументів. Вони злобу мають, агресію, а ніч доказати не можуть. А нам що робити? Боже, поможи нам удержатися, як бути громадянами України, законопослушними, щоб проти нас не зайшли ніякої зацепки, якийсь закон ми нарушили. Якщо кажуть, доказуйте, а не докажете, воістину Божа слава пребуває з православними. Тому і наша держава, поки наша церква не заборонена безбожниками, і держава сильна. На нашій стороні історія, законодавство і чесність. І хороша наша поведінка. Тож і ми закликаємо наших людей вести себе акуратно, не реагувати на провокації, не виражати такі думки такі недобрі, бути скромними, смиренними. Так поступая, похожі на мучеників Флора і Лавра, Ми тут діти Божі, добрі громадяни земної країни і добрі громадяни будущого Небесного Царства, де у вічності віруємо, по милості Божій зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.